Світло в душі. Шлях служіння блаженної Матері Єлизавети Чацької. Доброго дня! Сьогодні ми зібралися для особливого виховного заходу, присвяченого неймовірній жінці, матері Єлизавети Чацькій. Її життя та діяльність є яскравим прикладом відданості, сили духу та безмежної любові до ближнього. Мати Роза Єлизавета Чацька, яка народилася у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, а померла в опійній святості у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, була засновницею згромадження сестер францисканок Служебниць Хреста. Вона народилася в Білій Церкві в Україні в родині польських шляхтичів, а в двадцять два роки повністю втратила зір. І ця втрата стала для неї знаком особистого покликання, і вона присвятила своє життя служінню Богу та незрячим людям. Мати Єлизавета заснувала згромадження сестер францисканок Служебниць Хреста, яке опікується незрячими та вихованням незрячих і їх реабілітацією. Вона організувала майстерні, дитячі садки, школи, брайльські бібліотеки та відділи опіки над незрячими. Сьогодні згромадження сестер францисканок працює в Польщі, Україні, Індії, Руанді, Африка. Мати Єлизавета була беатифікована дванадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, що є визнанням її величного служіння та життя в дусі святості. Добрий день, мати Єлизавета. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися зі мною. Сьогодні я хотіла б поговорити про ваш досвід і вашу роботу з незрячими дітьми. Та що вас надихнуло створити згромадження сестер францисканок Служебниць Хреста.
Добрий день. Мені приємно бути тут. Моє натхнення прийшло з особистого досвіду втрати зору. Це було важке випробування, але через нього я зрозуміла, що Бог має для мене особливу місію. Я відчула покликання допомагати іншим, хто знаходиться в подібній ситуації, особливо дітям.
Розкажіть трохи про ваше дитинство у Білій Церкві. Як ви з польської графині стали засновницею згромадження?
Я народилася у шляхетній польській родині в Білій Церкві. Моє ім'я при хрещенні було Роза Чацька.
Батьки були глибоко релігійними і навчали нас любові до Бога та ближнього. Я пам'ятаю красу природи цієї землі, яку зберегла у пам'яті. Мої перші спогади пов'язані з весною. Специфічний запах повітря, чудовий колорит неба і щебет птахів довкола великого дому з великими колонами, в якому ми жили.
Цікаво дізнатися, а як ви вивчали тифлотехнології у Європі? Чи могли б ви поділитися деталями про те, з ким ви зустрічалися, щоб усього навчитися, і як це допомагало вам у дальнішому впровадженні цих знань у Польщі для реабілітації незрячих?
Насамперед я взялася виховувати сама себе і готуватися до справи усього мого життя. Це була моя самореабілітація. У тисяча дев'ятсот одинадцятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках я поїхала до Німеччини, Мюнхена, Відня, Берлина, щоб ознайомитися з тамтешнім досвідом. Я була під великим враженням з особистої зустрічі з незрячим педагогом, французом з шляхетної родини, Морісом де Сезараном. Ці зустрічі допомогли мені зібрати важливі знання та досвід, які я пізніше впроваджувала у Польщі. Ми створили різноманітні програми реабілітації та навчання, що допомагали незрячим людям відновити свої навички та здібності.
Як ви потрапили до Житомиру під час Першої світової війни і які події привели вас до складання обітниць?
Я змогла розпочати своє служіння тоді, коли стала фінансово незалежною і отримала свій спадок. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році мною було створено товариство опіки над незрячими, яке допомагало благодійними коштами займатися реабілітацією незрячих дівчаток та жінок у першому притулку для них. У липні місяці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року я перебувала у Конюхах на Волині у маєтку мого брата Тадеуша. Коли у його маєтку з'явився загін козаків, моєму брату разом з родиною і мною прийшлося евакуйоватись. Це був час Першої світової війни. Тоді я потрапила до Житомиру, де відчула покликання до духовного життя. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році я склала свої перші обітниці як сестра Єлизавета, тому що зрозуміла, що Господь полюбив мене і хоче через мене цю любов донести іншим людям, які духовано сліпі. Він хоче відкрити нам очі, щоб ми його бачили справді живим, який живе серед нас і в кожному з нас. Він хоче лише, щоб ми його вважали другом і так ставилися до нього як до друга живого, що є Богом людиною. Від цього моменту обітів вже нема графині Рози, але до світу незрячих повертається сестра Єлизавета від розп'яття Господа Ісуса, щоб їм служити.
Ваша віра вражає. Як ви розпочали своє служіння для незрячих дітей у Лясках у Кампіноській пущі під Варшавою? Розкажіть, будь ласка, про це.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році я заснувала центр опіки та школи для незрячих дітей у Лясках. Цю справу будували на тісній співпраці сестер з незрячими і мирянами. Ми організували майстерні, де на верстатах працювали дорослі незрячі, дитячий садок, школу, брайлівську бібліотеку, а також відділ опіки над незрячими. На сьогодні Центр реабілітації для незрячих у Лясках є найбільшим навчальним і виховним осередком, що охоплює незрячих дітей і молодь.
Ваша історія дуже зворушлива. А як ви думаєте, які найголовніші цінності ви прагнули впровадити в роботу вашого згромадження сестер-францисканок Служебниць Хреста?
Найголовніше для нас – це любов і повага до кожної людини, незалежно від її фізичних обмежень. Ми хочемо, щоб наші вихованці відчували себе повноцінними членами суспільства, щоб вони могли жити повноцінним і щасливим життям. Ми також вчимо їх самостійності та навичкам, які допоможуть їм у повсякденному житті.
Цікаво дізнатися про справу Триуна у Лясках. Чи могли б ви пояснити її значення та чому вона така важлива?
Справа Триуно створена на честь Пресвятої Трійці, Отця, Сина та Святого Духа. Назва Триуно походить від латинського слова, що означає три, і вона символізує три складові нашої справи – сестер Францисканок Слугинь Хреста, Ф С К, незрячих і мирян-співпрацівників. Важливість цієї справи полягає в об'єднанні зусиль цих трьох груп для допомоги і підтримки незрячих. Наше хасло, яке ми використовуємо для привітання один одного, звучить «через хрест. До неба».
А що б ви побажали учням, які мають проблеми із зором?
Дорогі мої, кожен з вас є унікальним і важливим у цьому світі. Незважаючи на труднощі, які ви можете зустрічати на своєму шляху, пам'ятайте, що ваша сила та рішучість здатні перемогти будь-які перешкоди. Ніколи не втрачайте надії та віри у свої можливості. Довіряйте своєму серцю, прагніть до знань і розвитку своїх талантів. І завжди пам'ятайте, що навколо вас є люди, які вас люблять і підтримують. Ви здатні на великі справи, і я вірю у ваше світле майбутнє.
Дякую вам, мати Єлизавето, за ваше натхнення та важливу роботу. Ваш приклад надихає всіх нас.
Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що наша робота буде продовжувати приносити користь і радість багатьом людям.
Якщо хтось з вас хоче дізнатися більше про життя блаженної матері Єлизавети Рози Чацької, то пропоную вам прослухати аудіокнигу «Незряча мати незрячих» за цим посиланням або за ку ар-кодом. А зараз я пропоную вам зіграти в інтерактивні ігри, які буде провадити сестра Францисканка. Давайте дізнаємося, як ви засвоїли матеріал, про який я вам розповідала матір Єлизавета Чацька. Тож, сміливіше уперед!
Квест «Знайди закодоване привітання справи Триуно». Завдання символіка у згромадженні сестер Францисканок та її значення. Першим завданням для вас буде розгадати нашу символіку. Я обрала найпопулярніші символи, які ми часто використовуємо у своєму духовному житті. Щоб побачити перше закодоване слово нашого привітання, потрібно правильно обрати означення цих символів. Покровитель згромадження сестер Францисканок та справи Триуно є Святий Франциск Ассізький. На честь кого має назва справи Триуно? На честь Пресвятої Трійці. Слугинями якого християнського символу є сестри Францисканки? Хреста. Улюблена квітка згромадження сестер Францисканок та справи Триуно. Квітка соняшника. Перша частина привітання слово. Через завдання, у яких країнах світу служать сестри Францисканки. Щоб дізнатися другу частину привітання, потрібно згадати, у яких країнах світу служать людям з проблемами позору згромадження сестер Францисканок. Чи готові до виклику? Польща, Україна, Індія.
Руанда. Друга частина привітання. Хрест. Цього разу я підготувала для вас вікторину. Дайте правильні відповіді на усі запитання. Як перекладається латинське слово «триуно»? Ей – три в одному, Б – єдине ціле, Сі – духовне єднання. Три в одному. Що символізує справа триуно? Ей – служіння та співпраця між сестрами, незрячими і мирянами. Б – єдність держав. Сі – релігійні обряди. Служіння та співпраця між сестрами, незрячими і мирянами. Як називається згромадження, засноване матір'ю Єлизаветою Чацькою? Ей – сестри милосердя. Б – сестри францисканки, служебниці Христа. Сі – сестри Святого Духа. Сестри францисканки, служебниці Христа. У якому місті народилася мати Єлизавета Чацька? А. Київ. Б. Львів. Сі. Біла Церква. Біла Церква. У якому місті мати Єлизавета Чацька склала перші монаші обітниці? А. Варшава. Б. Житомир. Сі. Львів. Житомир. Коли мати Єлизавета Чацька втратила зір? А. У віці вісімнадцяти років. Б. У віці двадцяти двох років. Сі. У віці тридцяти років. У віці двадцяти двох років. Де розташовані школи для незрячих та центр по реабілітації, засновані матір'ю Єлизаветою Чацькою? А. Варшава. Б. Ляски у Кампіноській пущі. Сі. Краків. Ляски у Кампіноській пущі. Коли мати Єлизавета Чацька була прилічена до лику блаженних? А. дванадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Б. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Сі. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Третя частина привітання. До. Ну що ж, ви дійшли до останнього закодованого слова. Щоб отримати фінальне слово привітання паролю, вам потрібно обрати один зі стікерів та дізнатися, яке побажання скеровує до тебе мати Єлизавета Чацька.
Нехай ваше життя буде прикладом доброти та милосердя. Ніколи не бійтеся труднощів, адже вони зміцнюють дух. Завжди зберігайте віру і надію в серці, навіть у найважчі часи. Любіть Бога і ближнього свого так, як Ісус любить вас. Служіть іншим чистим серцем і радістю. Пам'ятайте, що справжнє щастя знаходиться в служінні іншим. Нехай ваше життя буде прикладом доброти та милосердя. Розповсюджуйте мир і радість усьому, що робите.
Четверта частина привітання. Неба. Вітаю, ви розкодували привітання, яке використовують у згромадженні сестер Ф С Х та у справі Триуно через хрест до неба. Молодці!
Дорогі учні, щиро дякую вам за активну участь у нашому заході. Сподіваюся, що ви дізналися багато цікавого та натхненного про життя і спадщину Блаженної Матері Єлизавети Чацької. Нехай її приклад служіння, любові і відданості надихає вас у вашому житті. Пам'ятайте про її мудрость та будьте готові до випробувань, знаючи, що віра і любов допоможуть вам подолати будь-які труднощі. Дякую за увагу!